Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це приймати душ. Douchen. Друге слово – це ваги. Weegschaal. Третє слово – це рушник. Handdoek. Четверте слово – це раковина. Wastafel. П'яте слово – це бритва. Scheerapparaat. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.